Отож, в нас в гостях російський журналіст Іван Яковина. Здравствуйте, Іван.
Добрый день.
З українською мовою, наскільки розумію, все гаразд, ви чудово розумієте.
Так.
І тоді я хочу виразити вам подяку за те, що завітали до нас до студії. Нам це дуже цінно, оскільки я собі лише можу уявити, що відчуває журналіст, який змушений звільнятися з роботи через цензуру у власному медіа.
Как дом сгорел.
От якось так. Тому, власне, давайте, мабуть, спочатку роз'яснимо, що сталося з лентою РУ для наших глядачів.
Вчера буквально стало утром известно, что нашего главного редактора, многолетнюю Галину Тимченко, уволили без, в общем, объяснения причин.
Не пояснили зовсім.
Не пояснили, да, и на ее место назначили человека, скажем так, с небезупречной репутацией, известного тем, что он имеет связи, причем такие подлеглые связи с Кремлем. Ну, как бы вам сказать, об этом человеке можно сказать следующее. Его, если не ошибаюсь, фотографии прорегистрировали на Лурке, кажется, статью под названием «Говноед». Я извиняюсь за мой французский, но, в общем, редакция все решили...
Ну, тобто незалежного керівника поміняли виконавцем.
Да. И все решили просто сразу, что нет, мы так работать не будем.
В інтернеті розповсюджується інформація про те, що звільнили вашого шеф-редактора за те, що на сайті з'явилося інтерв'ю з українським представником правого сектора.
Насколько я понимаю, это было, скажем так, последняя капля, потому что все освещение наше событий в Киеве и в Крыму не очень нравилось нашим властям, потому что, как сказать, говорить правду во время тирании, это само по себе является преступлением. И, видимо, у нас так и произошло. Нас терпели, терпели, особенно когда мы были маленькие, но сейчас лента разрослась до, если мне не изменяет память, 16,3 миллиона уникальных посетителей в месяц.
Ну, це досить потужно.
Это, в общем-то, это как в телевизоре, да? Может быть, даже некоторые телестанции не могут похвастаться такой аудиторией. Мы стали большие, нас заметили на наше несчастье, скажем так, и с нами разобрались.
Ну і після звільнення вашого головного редактора, я так розумію, весь колектив підтримав головного редактора і написав заяви про звільнення. Тобто фактично медіа рухнуло.
В общем, да, так и есть. Я лично еще не написал, потому что заявление, мне нужно для этого приехать в Москву, но я вот в ближайшее время приеду и тоже напишу.
Як ви гадаєте, якою далі буде доля Ленти.ру? Туди прийдуть нові журналісти, ці місця будуть заповнені?
Я не знаю, это как вот был горшок золота.
Ви в заяві написали: «Теперь вам нечего читать».
Золото высыпали, а горшок оставили. Теперь этот горшок надо чем-то наполнять. Я не знаю, чем они его наполнят.
Ну, от в заяві ви написали, я читав ваше звернення, проблема не в том, что нам негде работать, проблема в том, что вам, скорее всего, больше нечего читать.
Так и есть.
Це до читачів звернення.
Вы же смотрите, что разогнали РИА Новости.
Это был очень хороший, прекрасный медиаресурс. Давят «Дождь». «Дождю» осталось, как если я правильно понимаю, телеканал «Дождь». Не так долго. Потому что если кардинальная ситуация не изменится, ну да, с нами вот эта история произошла.
Ну, гайки закручують.
Если я все правильно понимаю, в ближайшее время будет заседание Совета директоров «Газпром Медиа», где будет решаться вопрос, назначать ли Венедиктова, избранного коллективом, главным редактором радио «Эхо Москвы». Есть большая вероятность, насколько я понимаю, что этого не произойдет. То есть в России не останется, по сути, вообще, да, вообще ничего.
Зовсім жодного незалежного медіа.
То есть выжженное поле, да.
Всі медіа будуть підконтрольні.
И мне это очень не нравится. Почему? Ну, не только потому, что там я уволен, я остался без работы. Ладно, найду я себе какую-нибудь работу. Дело не в этом. Дело в том, что я очень-очень боюсь, что вот это медийное пространство российское, его из огнемета вычищают перед какими-то очень-очень-очень нехорошими событиями.
Ну, є така тенденція, я також так думаю. Тепер де росіянам взагалі брати правдиву інформацію? До яких медіа звертатись? Читати українські медіа, читати закордонні, в інтернеті шукати. Що робити?
Не, ну, если я все правильно понимаю, на Украине проблем с этим нет. Здесь полно свободных СМИ.
Ну, ми з вами спокійно зараз сидимо, спілкуємось на будь-які теми.
Да. А что касается России, я, по правде говоря, не знаю.
Ну, мабуть, що придеться шукати у Фейсбуку, в стрічках, серед друзів українців і так далі.
Ну, видимо, да. Ну, потому что я не знаю, это какой-то бред. Это уничтожено все, как бомбой.
Взагалі, ви як журналіст, як сприймаєте тон риторики російської влади щодо України зараз?
У меня большие сомнения в психическом здоровье наших руководителей.
Тобто навіть настільки. В нас, до речі, є відео, вчора з'явилось відео досить цікаве, як з відео з прихованих камер з Межигір'я, як вивозили там, вже одне відео було раніше, зараз з'явились доповнення, як вивозили різні скарби, якщо можна так сказати, з Межигір'я. І давайте зараз подивимось і будемо порівнювати, скажімо так, Україну, українську ситуацію з російською. Будь ласка. Власне, тут ми бачимо Межигір'я, і, я так розумію, персонал чи охорона вивозять і вази, і там якісь люстри, і цінності, і щось золоте, і якісь, не знаю, механізми на цьому, на візочку і так далі. Тобто вивозили дуже багато всього, але все вивезти, власне, не встигли, <laughs> повернулись швиденько. Так, оце взагалі не розумію, що якесь срібло столове чи ще щось, це ще одна ваза.
Ну, это напоминает мародерство сцены, если не ошибаюсь. Вот я себе примерно так именно представляю мародеров.
Ну, просто по фотографіях, які були опубліковані...
Это рояль, что ли, или что?
Ні, це, мабуть, не рояль, це щось трішки менше, але щось дуже схоже на клавісін чи що, не знаю.
Тим не менш, багато чого, мікроскопи, здається, чи ні, от якісь ще червоні ящики, щоб знати, що це таке, взагалі було б чудово. На це там схоже.
Батон забыли все-таки.
Батон забули, так. От тож до чого веду, що, судячи з тих фотографій, які були опубліковані після того, як Янукович покинув Межигір'я, там залишилось стільки всього, що ще не взяли. І надзвичайно цінно. Хочеться запитати, яку ж ціну мають тоді ті речі, які встигли вивезти? Там взагалі не мільйонами, а мільярдами все це повинно вимірюватись. І от хотілося запитати, вчора чи позавчора, не пам'ятаю, в одній з статей Навальний сказав, що російський президент так біситься Україною, це тільки тому, що він бачить, що зараз по резиденції Межигір'я просто спокійно гуляють українці, тримають в руках цей там золотий батон. Якби таке сталося з однією з 20 резиденцій Путіна, наскільки я знаю, їх там біля 20, і в Новоогарєва, і в Геленджику, і так далі, і так далі. От якби це сталося з Росією, то Янукович би просто з гіркими сльозами заплакав, побачивши, як сильно накрав Путін.
Ну, я не знаю, насчет этого я не очень уверен. Почему? Потому что все говорят, люди, которые знают Путина, что лично он не жадный. То есть он все-таки у него менталитет не мелкого воришки, а совсем другой. То есть я не думаю, что у него дома золотые вазы, и не думаю, что он...
Він такий крупний стратегічний гравець, так?
Да, ну взять, например, Сталина. У Сталина вообще там он жил очень аскетично. К Путину претензии не в том, что он окружился роскошью, там совсем другие претензии к нему, к тому, что он ведет страну в никуда.
Ну, а взагалі в Росії у вас є там свої олігархічні Межигір'я, якщо можна так сказати?
Ну, есть Рублевское шоссе, на котором стоят, ну, это дворцы, наверное, да.
Музей. <laughs> Ну, я ж кажу, такий візуальний музей сучасної архітектури.
Да, это называется деревня Жуковка, если не ошибаюсь.
Угу.
Ну, там деревня, ну, деревня это сложно назвать вообще.
Ви як журналіст багато писали про український Євромайдан. Як ви вважаєте, на ваш погляд, якими є здобутки українського Євромайдану і як сам Євромайдан повпливав на ситуацію в світі, зокрема, навіть в тому числі і в Росії?
Ну, во-первых, я должен сразу сказать, что больше всех у нас писал про Евромайдан не я, а наш специальный корреспондент Илья Азар, один из лучших журналистов, я считаю, в России, если не самый лучший. Писал, и писала наша... У нас есть рубрика была «БССР», и там работают очень профессиональные люди, Михаил Тищенко, Петр Бологов, Анна Козырева. Они много писали, и то есть я не брал, что это как бы моя заслуга. Я написал два или три, наверное, три репортажа, поэтому я все-таки больше специализируюсь на международных новостях.
Ну, власне, які враження у вас?
Да.
Я с самого начала говорил, как в тот же день, когда люди вышли, что они победят. Я вообще...
Це відчувалось?
Да, я ни дня не сомневался. Я был в первый день Евромайдана, я был во Львове, и я вышел во Львове. По-моему, еще в Киеве никто не вышел на тот момент. Там было два флага Украины и ЕС. Был самодельный небольшой плакат «Киев, вставай», а «Киев, выходи на Майдан».
Угу.
И было человек 50, наверное, людей.
Як ви, власне,
И, ну, это было сразу, я понял сразу, что вот оно, рождение общества гражданского, вот именно в нормальном человеческом понимании.
що ось вона ця точка.
И, пожалуй, что это рождение украинской нации как политической силы, как украинской политической нации.
А як ви, власне, опинилися у Львові? Ви російський журналіст. Наскільки вам комфортно працювати територією України? Ну, Київ, зрозуміло, він такий асимільований, мультинаціональний. Львів більше український. Ви спокійно себе у Львові почували? Вас там бендерівці не задушили?
<laughs> Мне коллеги все время на меня жаловались. Смысл жалоб был таким: да достал ты со своим Львовом. Потому что я, наверное, немножко его приукрашивал, его достоинство. Я считаю, что это самый лучший город на территории бывшего Советского Союза, и там живут самые лучшие люди. Ни разу, никогда у меня не было там никаких проблем на почве того, что я говорю по-русски или из-за того, что у меня российский паспорт. Ничего, даже рядом ничего не было. Поэтому все вот эти басни про бандеровцев, ну, я не знаю, как это...
Ну, бачите, російська майже геббельсовська пропаганда з вами не згідна. Там,
Да я знаю, да. Ну, я больше скажу. Мне кажется, в Москве всяких фашистов, нацистов и прочей этой дряни в разы больше, чем во Львове. Нету там. Просто там интеллигентный город.
якщо не помиляюсь, Рузвельт колись сказав, що антифашисти майбутнього будуть називати фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. У вас українське коріння, наскільки я знаю, все ж таки ви росіянин. І наскільки я знаю, ви, ну, наскільки я розумію, ви негативно оцінюєте стратегію Путіна щодо Криму.
Да. Конечно.
Крим – це Україна? Вам би, як росіянину, не хотілося, щоб Крим був ваш?
Я бы сказал так. Крым — это Крым. И у меня даже был товарищ, который из Севастополя сам, и у него на паспорте обложка была с надписью «Крым, Севастополь». Не Россия и не Украина. Это люди со своим менталитетом. Я думаю, что лучше всего было бы, чтобы у них была широкая автономия, но они оставались в составе Украины, потому что если начать пилить границы сейчас на территории бывшего СССР, это произошло в конце 80-х, начале 90-х. Карабах, Приднестровье, все вот это. Нафиг нам это не надо. Ну это же кровопролитие. Причем с кем? Украинцы, русские. Одна половина меня должна застрелить другую половину меня. Я не знаю, как с этим будет.
Ну, от, власне, вчора в медіа з'явилася інформація про те, що Володимир Путін заявив, що, мовляв, Українська ССР вийшла не зовсім законно зі складу Радянського Союзу. І тут реакція і медійників, і соціологів, і політологів посипалась просто як із рога изобилия, що, мовляв, і в Росії також є дуже багато територіальних претензій з боку інших держав. Власне, хотілося запитати, як пересічні росіяни ставляться до питання з Кримом. Ми бачимо, що 85 діячів культури підписують петицію щодо втручання в Крим. Для нас, для українців, це взагалі безглуздя. Як можна, будучи відомим публічним персонажем в Росії, підписувати петицію про те, що так, я згідний з тим, щоб ввести війська в Крим і відтяпати фрагмент території від сусідньої держави?
Ну, это болезненная тема, все понимают, то, что, во-первых, из состава СССР вышла незаконно Украина, да? Ну, а СССР законно был образован? Нет.
Ну, от і я про те ж.
И, то есть это было в результате войны, революции, то есть тоже тут вопрос такой. А что касается Крыма, да, большинство русских, ну, граждан России считают, что Крым попал в состав Украины незаконно. Это правда, и он попал в состав Украины незаконно, нечестно и наплевать. Но вне зависимости, мало ли что было там законно, и тогда там, если копать историю, можно до такого докопаться, что никому хорошо не будет. Сейчас ситуация совершенно иная. Надо смотреть на вещи реально, потому что сейчас, к сожалению или к счастью, кому как, эти методы, типа оттяпать кусок территории, просто не работают.
Ну і, власне, резюмуючи нашу розмову, коротко, одним реченням, як гадаєш, чим закінчиться ситуація в Криму?
Это не получится. Ничем хорошим.
Нічим хорошим. На цьому поставимо, на цій невизначеності поставимо крапку. Дякую, що прийшов до нас до студії. Нагадаю, у нас в студії був російський журналіст, один з редакторів «Ленти.ру», яка вчора повним складом звільнилася, Іван Яковина. Ми ж продовжуємо далі, і найближчим часом у нашому ефірі варто чекати огляд блогів, після чого Базар IT. Ну а наступній студії нашої програми «Твій день» ми будемо мати пряме включення телефоном, правда, сумського журналіста і письменника Євгена Положія. Поговоримо про ситуацію в Сумах. Залишайтесь з нами.